Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були!
Щоб здорові були, вам бажають всі орли з клубу «Здоровенькі хлопці веселенькі». Отож ми, значить, бажаємо вам гарного настрою. І це, значить, Галичина. Село далеко, приїхав руський, значить, в гості, от, до українця. І куди не підуть в компанію, значить, випивають скрізь. І там тост за Зеника. За Зеника підняли. В одне місце пішов, за Зеника, в інше місце. Вип'ємо за Зеника, всі за Зеника п'ють. Цей каже, росіянин каже, а що за Зеник? Що, ти не знаєш Зеника? Ні. То гарний хлоп. Он піди до клубу, зайди за клуб і подивися. Той побіг до клубу, росіянин, дивиться на стінки, великими буквами ззаді написано: «Бий москалів» і підпис «Зеник».
Це один хлопак наш пішов до Зеника в гості і вертається додому п'янючий в дрибадан. Дивиться, під порогом кіт. Він його взяв, дзвоне, жінка відкриває двері, а він кота гладить, каже: «Це мавпа з джунглів». Жінка сміється, каже: «Яка ж це мавпа, це кіт». «Не заважай, я з котом розмовляю».
Теща підходить до свого зятя та каже: «Синочок, у мене до тебе дві новини. Ну, як завжди, гарна і погана». Він так стоїть: «Мамо, те, що ви здорова, гарна, це я бачу. Давайте зараз вже гарну новину».
Захворів дід на грип, лежить догори носом, заходить жінка з донькою. Донька дивиться, каже: «Мама, поки він спить, давай закапувати». Нос, вона да, має на увазі. А дід прокидається, каже: «Рано мене закапувати, тіло ще тепле».
Приходить мужик додому п'яний. О, дружина: «Ну, і де ти був?» «Пив з друзями». «З друзями, а чого б ти від тебе жіночими парфумами тхне?» «Не подивися, від тебе 10 років жіночими парфумами тхне, я ж нічого не говорю».
Сидить така мужська компанія. Один мужик жалується, каже: «Моя жінка зробила мене релігіозним». Тьфу, ніфіга собі. Ти що? Та до свадьби я не вірив в ад.
Це такий собі заблукавший в степах України БТР з бурятськими десантниками під'їжджає до українського хутора. Ну, вони спригнули з БТРа, чобітьми грюкають у двері. А, открывайте, тут живет Стефан Бендера. Так, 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 відповів кулемет.
А це лікарі розказали таку гуморинку про те, що портрети Інгеборги Дапкунайте і Іракцля Пірцхалави висять у кожній поважаючій себе логопедичній клініці.
Це хлопчик забігає до поліцейського відділку. Мсьє, мсьє, швидше, швидше, там на вулиці якийсь чоловік б'є мого тата. Тот вибігає з ним, що таке? Ну, я то зроблю, я то втихомирю, там то один, два чоловіка товчуть друг другу пику. Я кажу, то втихомирю їх, але скажи, де ж твій тато? Так оце вони зараз і виясняють між собою.
А я, хлопці, вступив в клуб анонімних алкоголіків. Да. Третій день п'ю, не знаю з ким.
Новини з Росії. Специальная комиссия при Совете Федерации рассматривает легитимность указа Александра II об отмене крепостного права.
Дід, чому ти такий сумний?
Та розумієш, Юрчику, пішов я до коханки. От раптом пожежа. Тепер мене спина і ноги болять.
А чого в тебе спина і ноги болять?
Ну це ж кажу, раптом пожежа. От. Так пожежники, ти понімаєш, прибрали цей батут, чи як воно називається.
Ну, простирадло це да, для спасіння. Да, прибрали. А чому?
Ну тому що я з білою простиню так виглядав, навірно, на Бетмена схожий був.
Приходить дружина додому, каже: коханий, що ти на вечерю будеш? Той каже, картопельку. А з чим? З м'ясцем. О, я ніби знала, на ось, на ось, чіпси з беконом купила.
Лікарі стверджують, що лимон дуже полезний для здоров'я, особливо якщо цей лимон баксов.
Да, це точно. Да, ну, два студенти в гуртожитку ніяк не можуть заснути. Щось крутяться, крутяться. Один каже, ну що ти спиш? Та не сплю. Слухай, давай порахуй, каже, 10 крокодильчиків, каже, і десь на 10-му заснеш. Каже, крокодильчик, пригадаю, так, Света раз, Катя два, Ніна три.
А у губернатора дилема, де взяти асфальт для доріг, щоб їхати на Порше, який за накладними і є асфальт.
Це в палаті мужик відходить від складної операції, відходить від анестезії. Поруч сидить дружина його, він так відкриває очі, очнувся, відкриває очі, каже: "Ти прекрасна", потім закрив і заснув знову. Потім через деякий час відкриває очі: "Ти симпатична". Вона каже: "А чому ж не прекрасна?" "А вже дія анестезії слабшає", каже.
Привезла з магазина 12 бутилок пива, 6 бутилок вина, 3 бутилки водки і 2 батона. Чоловік питає: а що, в нас гості будуть? Ні. То нафіга нам 2 батона?
Дружина до чоловіка: коханий, винеси сміття. Він: ой, тільки сів, тільки сів. Вона: боже, боже, що ж ти робив то до цього? Ай, лежав.
<laughs> Да. Полікував дід спину на днівному стаціонарі у нас після того, як до коханки сходив, і питає у лікаря.
Лікарю, скажіть, оце спина боліла, що це в мене був? Радикуліт?
Та ні, це просто у вас підтяжки перекрутились.
Один одному кажуть: "Слухай, тобі подобаються тупі баби?" Той каже: "Ні". "А ті, які палять і п'ють?" "Ні". "Ну, а ті господарки ніякі подобаються?" "Та ні, а в чому справа?" "Так чого ж ти до моєї дружини лізеш?"
Жінка чоловіку каже: я нікуди з тобою не піду. Так а чого ж ти так он вирядилась, так накрасилася? А щоб ти бачив, яка я красива і нікуди з тобою не пішла.
Вахтанг, почему такой злой? Ты разозлился? А, слушай, хачапури. Прихожу вчера вечером домой, хачапури, а моя дружина с хачапури лежит с сусідом хачапури. Слушай, при чем тут хачапури? А як же? У росіян блін, а у нас хачапури.
Ну, це мені оці зоологи розказали. То кажуть, що ну ніби там черепахи живуть довго. Неправда, вони живуть мало, але повільно.
А зараз Віктор Мельниченко запрошує в гості до себе, до його Ютубу, але сказав, що це востаннє. Ви, каже, не платите, все, більше не буду запрошувати.
Каєн в конюшні з конюшиною не канає. Ютуб канає на каналі Житомир. В нашому ефірі ці кумедні тваринки. Якщо ви йдете на рибалку, ніколи не беріть з собою свійських тварин. Краще візьміть жінку. Чому? Дивіться самі.
Чим дальше в лес, тим ближе виліз. Це девіз нашої шустрої мишки. Дивіться і не повторюйте цього в житті. Ніколи не відмовляйте своїм домашнім улюбленцям в смачненькому. Чому? Тому що вони самі прийдуть і візьмуть. Як це зробила моя коняка. Дивіться.
Діду, готовий? Готовий, і всі готові, завжди готові, всі готові, завжди готові. Це значить, ну, після весілля молода дружина завела собі скриньку біля цього ліжка, закрила на замок і все. І чоловік так його хотів, що ж вона там зберігає, що ж вона там. І через 5 років життя вони не міг попасти, 10 років, вже золоте весілля, вже ну, дружина жалувалась над ним, відкрила скриньку. Він дивиться, в тій скриньці 5 насінин соняшникових лежить, от, і 10 тисяч доларів. Каже, що це таке? Що, а що це таке? Вона каже, ти розумієш, коли я тобі зраджувала, я клала насінинку в скриньку. От. А він тоді каже, 5 це ще нічого, а гроші що то? Ну, а коли їх набирали з цих насіння кілограм, я їх продавала.
Це зустрічаються дві подружки. Одна каже: ти представляєш, знайшла характеристику чоловіка з дитячого сада. Написано: хорошо їсть, спить, гуляє. Минуло 30 років і нічого не змінилося.
Владимир Владимирович, значит,
Ти, видать, друг його. Все ти про нього знаєш.
Значит, после больничного возвращается в Кремль, заходит, там, собрался, говорит: ну, рассказывайте, что было хорошего, пока меня не было. Ой, Владимир Владимирович, все было хорошо, пока вас не было.
Вечір. Сидять дід з бабою, вечеряють. Раптом баба з ложки вилила на себе борщ. Каже: "Ой, виглядаю, наче свиня". А дід каже:
Ага, та ще й борщ на себе вилила.
Квітнуть ромашка і волошка на лісовій галявині. Ну, волошка ж Васильок, да? Чоловічого роду. Да? Ромашка запитує волошку, каже: "Ти мене любиш?" Волошка каже: "Так". "А ти мене хочеш?" Той: "Так". Ромашка: "Ой, хоча б скоріше бджола прилетіла".
На прийомі у лікаря каже: "Скажіть, доктор, а які вправи треба робити, щоб похудеть?" "Ну, ви повертайте головою справа наліво, зліва направо. А коли повертати? А коли вас угощають."
Бердичів, лавочка, два сусіда. Фима, и что вы мне скажете за этих россиян? Ой, россияне, вы знаете, когда они кричат «фашизм не пройдет», то мне кажется, что они просят сделать ворота пошире.
Галю, а ти знаєш, ти моїм батькам подобаєшся. Вони кажуть, що ти красива, розумна. Вчора мені сказали, а ти що? Ну я не витримав і сказав, що вони тебе погано знають.
Отримав чукча від брата посилку, розкриває, там дзеркало, він так дивиться, дружині каже: "Однако брат себя прислав". То та бере дзеркало. "О, і дружину теж, а страшнюча!"
Оскільки вихователька дитячого садка перебувала в процесі розлучення, діти півроку ліпили тільки козлів.
Доктор, доктор, допоможіть! Я помираю. Ну, народ пішов, сам же вмерти не може.
У жінки штангістки дід запитав.
Слухайте, жіночко, а ви отак виглядаєте, а ви не боїтеся зґвалтування?
Ну що ви, я ж жінка, звісно, хотілося б боятися.
А це анекдот російською повинен звучати. Каже, ви знаєте, Изя, наша Сарочка архитектор. Да, а что она строит? Она ходит по Дерибасовской и строит из себя девочку.
От скажіть мені, от чому цей депутат от такий от багатий, а? Так у нього ж свій же бізнес. Це ж який? А він продає тих, хто його купує.
В лікарню прибігає хворий, каже: "Лікарю, лікарю, срочно, каже, зробіть що таке? Мене покусав, каже, злий собака". Ну, а що ми можемо зробити? Вакцин нема, лікарств ніяких нема, я нічим не можу допомогти. Ну, лікарю, ну зробіть хоч що-небудь, ну це ж не можна так залишати. Ну, приведіть цього собаку, я йому морду наб'ю.
Свекруха каже тещі: "Ну от хороша оце Таня, хороша, ну така й розумна, і талановита, і все, тільки щось ніяк не може завагітніти". Теща каже: "Дивно, а вона вдома кожен рік вагітніла".
От, а у нас зараз, хлопці, спортивна тема. Спортивна, такого ще не було. Так, у нас Шумахери, притом брати Шумахери. Отож, гуморинка, 95-й квартал.
Люди, которые выйдут на эту сцену, вы знаете, на них не повлияло ничто. Ни слава, ни деньги, потому что они так и не стали ни популярными, ни богатыми. Встречайте, братья Шумахеры!
Спасибо, спасибо. Вы знаете, очень часто первые лица страны проводят официальные приемы, на которых присутствует достаточно большое количество известных гостей. Что характерно, что на неофициальных приемах известных гостей присутствует гораздо больше. Поэтому представьте себе, что наш президент и его помощник тоже оказались на неофициальном приеме. Но я, Сережа, я, честно говоря, не знаю, зачем мы пришли сюда. Просто, во-первых, я здесь никого не знаю. Вот. Во-вторых, я не понимаю, о чем с ними говорить. Здесь столько людей. Все это.
Вы не волнуйтесь, Виктор Федорович, все будет нормально, я вам все подскажу, у меня все записано, конечно.
Да, ты подскажи мне, главное, я просто чтобы.
Вот Господин Лукашенко
А, Александр Григорьевич, здравствуйте, рад вас видеть, здравствуйте.
пьет водочку.
Да, водочка и огурчики вот за тем столом, пожалуйста, проходите, да.
Медведев Дмитрий Анатольевич.
Да, где?
Вот.
А, да, Дмитрий Анатольевич, здравствуйте. Здравствуйте. Водочка и огурчики вот за тем столом, да.
Он водку не пьет.
Да, извините, кисель и хэппи мил справа, вот там, вот, да, пожалуйста, пожалуйста. Да, хорошего вечера, да, Дмитрий, да.
Путин Владимир Владимирович.
Ну что ты сам, ну что, я Путина не знаю, что ли, ну, в самом деле, да. Какой, справа, слева?
Справа.
Да, здравствуйте, Владимир, извините, здравствуйте, Владимир Владимирович, да, рад вас видеть.
Еще правее.
Почему один, почему без жены?
Он не женат.
Как не женат?
У него уже нет жены.
А, простите, я не знал. Примите мои соболезнования.
Что, они развелись.
А, тогда верните мои соболезнования. Извините, да, хорошего вечера, еще увидимся.
Наталья Королевская.
Наталья, здравствуйте.
Ирина Бережная.
Здравствуйте. В общем, здравствуйте, Ирина.
Наталья Витренко.
Здорово, да. Водочка и огурчики вот за тем столом. Да, здорово.
Еще ряд гостей.
Да, здравствуйте, здравствуйте.
Это губернаторы Сумской области, Черкасской, Винницкой, Запорожской областей.
Здравствуйте. Ну что, я своих енакиевских земляков не узнаю, что ли, по-твоему? Ребятушки, хорошего вечера там.
Виктор Федорович, это глава Тернопольской обладминистрации.
А, да, слушай, ты знаешь, если бы тогда вот в матче с Юнайтед Манчестером Тайсон забил второй гол, он бы выиграл бы 2-1, Шахтер бы выиграл бы, да.
Да.
Он ушел уже?
Да.
Да, замечательно. О, господи, кто это?
Виталий Кличко.
А почему у него один глаз?
Это пупок.
А, боже, Виталий, здравствуйте. Здравствуйте, Виталий, да. Рад вас видеть, да. Очень приятно, да.
Скажите, что вы следите за каждым его боем.
Виталий, вы не поверите, но я слежу за каждым вашим боем, да.
И подчеркните, что Кличко чемпион.
Да, и хочу подчеркнуть, что Кличко чемпион, а не президент. Вы поняли, да? Да, Кисель и Хэппи Мил вот там справа, да, пожалуйста. До свидания, да.
Виктор Федорович, аккуратно, председатель Европейского Союза по правам человека.
Извините, нам, <clears throat> да, так вот я что хотел сказать. Если бы вот Вильям забил бы два гола, там, выиграли бы 3-1. Да. Он ушел уже?
Нет.
Да. А если б Луческу выпустил Тейшейру вовремя, да, то он ушел уже. Да, что ж такое, ну. Да, но если б Ракицкий подключился к атаке, ушел. Да выпущу я ее, выпущу, ну. Дайте отдохнуть спокойно. О, кого я вижу, кого я вижу? Я тебя спрошу, кого я вижу?
Это министр МВД.
МВД? А ну иди сюда быстро! Я тебе сколько раз повторял!
Виктор Федорович,
Подожди! Что вы себе там позволяете? Я тебе просил, чтобы твои балбесы не трогали простых жителей!
Это Польша, Польша, министр МВД Польши.
Вся крев холера, ясно. Предупреждать надо. Извините, извините. О, здравствуйте, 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 здравствуйте. Кто это?
Официанты.
До свидания, извините. До свидания, до свидания, извините.
Еще иностранные гости. Вот премьер-министр Израиля.
Да, что он сказал?
Шалом.
Очень приятно, Виктор, очень приятно. Безумно рад. Простите секундочку, телефон звонит, извините. О, <laughs> Николай Яныч беспокоит. Али! Али! Вас плихо слышно. Плихо слышно, ичинь, от ичинь. Да виш и бинент не хидится пизизиною. Да. До побачення, до побачення. <laughs> Третий день уже со мной созвониться не может. Слышь.
Виктор Федорович, внимание, внимание, Ангела Меркель.
<clears throat> Где? Где?
Вот.
Да, <clears throat> да. Добрый, здравствуйте.
Не, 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 можно руку, руку, руку.
Да, здравствуйте, Ангела. Можно поцеловать?
Да.
Да,
Руку, руку.
Здравствуйте, здравствуйте, Ангела. Я, вы знаете, очень рад, что вы присутствуете здесь сейчас, потому что у меня сейчас при себе есть договор об ассоциации с Евросоюзом, который я с большим удовольствием сейчас при вас и подпишу.
Осторожно, идет Путин.
Да, так вот, если...
Все, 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 он ушел, ушел.
Да, простите, пожалуйста, Ангела, простите. Я что хотел сказать, договор, который я, собственно, хотел подписать, сейчас я это и сделаю.
Снова идет, снова Путин.
Да что ж такое это, боже мой, это боже...
Путин, Путин. А нет, это я ошибся, извините.
Слушай, ну как это понимать? Что мне теперь делать с этой бумажкой? Ой. Что?
Я не знаю.
И я не знаю. Да хотя нет, я знаю. Я знаю. Слушай, я буквально, подожди, здесь я сейчас приду.
Подождите, Виктор Федорович, а куда вы?
Я пойду сок на баре возьму. Чего ты нервничаешь?
А, не, ну а что я людям объясню, что я скажу?
Ну скажи, что я отошел на секунду. Ну, такова жизнь. Ну, я не знаю, ну, как говорят французы, Тель-Авив.
Се ля ви.
Да какая разница, мне отойти нужно. Ну, что ты, боже, так-то?
Хлопці, сидить чукча, сьогодні про чукчів там у мене трошки. Сидить чукча над ополонкою, гора риби так у нього мерзла, тут уже підходить геолог, каже: "Чукча, дай одну рибинку". "Не можна, однако". "Чому?" "Хазяїн не разрешает". "А хто хазяїн?" "Так я". Той постояв, постояв: "Чуєш, хазяїн, дай одну рибинку". "Та бери скільки хочеш".
Оце, хлопці, дивлюсь телевізор, аналізую, от у нас вибори, президенти, Верховна Рада, і історія повторяється. От основна ошибка Кравчука в тому, що він нікого не посадив. Основна ошибка Кучми в тому, що він посадив Тимошенка. Основна ошибка Ющенка, що він нікого не посадив. Основна ошибка Януковича, що він посадив Тимошенка. Основна ошибка Порошенка. Будемо думати.
Рынок. Ну, грузин стоит такой: слышишь, дорогой, ой, красавец, купи этот гвоздика своей жене. Ой, купи гвоздика, красивый. Говорит, та нема в мене дружини. Ай, слышишь, купи этот чудесный гвоздика своей любви. Та нема в мене кохання ніякого. Ой, слышишь, дорогой, купи это ведро гвоздика себе, у тебя такой прекрасный жизнь.
Юрчику, а ти знаєш, зараз телебачення ждуть великі зміни.
Як?
Ну, дуже великі. Я знаю, як спасти телебачення.
А як же це?
Надо посилити рекламу і дозволити рекламу водки, наркотиків.
Та ти що, діду?
Да, я навіть знаю, як почати. Я хочу рекламувати, наприклад. Ну, я буду так починати. Раніше я користувався звичайним порошком.
Це дружина до чоловіка каже: ну що, звозив маму до лікаря? Звозив. Він її послухав? Та послухав. І що він сказав? Сказав, що з її голосом по електричками побиратися.
Фіма, ну як же вам не стидно? Ви 40 років прожили своєю жінкою, а тепер кинули її і женилися на молодій. Ой, Ізя, ну що ти знаєш? Со старой женой ночью так намучишься, то дай ей валидол, то дай ей капли, то открой форточку, то закрой форточку. Мне это надо. А с молодой женой вечером уйдет, утром придет. Спи себе спокойно.
Телефонна розмова між москвичом і житомирянином. Добрый день. Слава Україні! Ой, ну давайте без этого. Без чого? Ну, без этого вашего. Ви про що? Ну, без этого. Слава Україні! Героям слава!
Жінки до подарунків невибагливі. Шуби так шуби, діаманти так діаманти, машини так машини. Це мужику можна з кольором шкарпеток не вгадати.
Приходить Чукча до бару, знову про Чукча, ну це вже останній сьогодні. І взагалі в програмі останній анекдот, і про Чукча останній. Приходить Чукча до бару, замовляє три віскі, випиває підряд все і йде. Наступного дня те ж саме, так тиждень і так місяць. Ну а вже ж бармен не витримав, каже, чому ви так, що ви так поступаєте? Чому? Каже, понімаєш, у мене два родних брата.
Ми рідко бачимось, от я замовив і ніби з ними побував. От наступного разу він підходить і замовляє два віскі, випиває, той каже: "Ой, я вам співчуваю, ваш брат помер". Та нет, однако, я пить бросил. <laughs> Кидайте, хлопці, пити, як той чукча. Ну, та на тому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!